Доброго дня, шановні колеги! Нашу розмову хочу розпочати із цитати. Відомий французький філософ та енциклопедист епохи Просвітництва Дені Дідро стверджував: «Людина, що не знає нічого, може навчитися. Справа тільки в тому, щоб запалити в ній бажання». Десятки років, якщо не століть, людство намагається розкрити секрети мотивації, знайти відповіді на запитання, як же спонукати людину до пізнання, як запалити в ній іскру прагнення до знань. Ці запитання залишаються актуальними і сьогодні, адже сучасного учня, типового представника так званого покоління Z, з його кліповим мисленням, слабкою здатністю концентруватися та налаштовуватися на роботу, дуже складно зацікавити звичайним уроком, вразити новим матеріалом чи захопити новою темою. Тож як мотивувати учня і зробити урок цікавим та продуктивним? Саме про це ми будемо говорити у нашому модулі «Маленькі секрети великої мотивації. Як зробити навчання успішним». Саме у початковій школі закладаються основи мотивації, яка є важливим компонентом будь-якої діяльності, зокрема й навчальної. Від рівня її сформованості залежить розвиток пізнавальних здібностей та успішність навчальної діяльності учня. Тамара Алексейчик зазначає, навчання як творче засвоєння знань залежить від трьох факторів: від того, чого навчають, від того, хто і як навчає, і від того, кого навчають. Тобто характер навчання залежить від навчального матеріалу, який засвоюється, від педагогічної майстерності і досвіду вчителя, а також від особистісних характеристик учня, індивідуальних особливостей його психічного розвитку, розумового, емоційного, вольового, від ставлення до навчання, схильностей та інтересів. Сучасні вчені-дослідники звернули увагу, що у кожному класі є щонайменше 5 груп дітей з різним ставленням до навчальної діяльності. І у той же час навчальна діяльність молодших школярів є полімотивованою, тобто у різних ситуаціях школярами керують різні мотиви. Як же вчителю оптимально організувати роботу дітей? У нашому модулі ми розкриємо секрети взаємодії з різними типами учнів. Ви дізнаєтеся, які фактори сприяють розвитку їх мотивації та досягненню найкращих результатів, які умови необхідно створити для формування позитивної мотивації, які прийоми та методи використати, щоб непростий процес навчання зробити легким та радісним.
Тож не гайте часу, заходьте на наш модуль, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Успіху вам!